При виборі інтер'єру кімнати необхідно враховувати захоплення і смак юної особи, щоб створити затишне приміщення, в якому буде врахована індивідуальність його мешканки. Як вибрати стиль спальні? Кожна дівчина має свої уявлення про затишок і комфорт, тому необхідно якомога точніше підібрати відповідний стиль оформлення кімнати, що ж сьогодні вважають за краще юні особи. Романтика – це один з найбільш поширених стилів заходу, характерна особливість кімнати, оформленої в романтичному стилі колірна гамма. Найчастіше це світлі і ніжні тони, персиковий, світло-рожевий, блакитний. До меблів пред'являються свої вимоги. Вона повинна мати округлені лінії без гострих кутів, вітається наявність таких аксесуарів, як мережева і ажур. Постільна білизна з великими візерунками дуже добре впишеться в інтер'єр, однотонний туалетний столик. Модерн стиль характеризується мобільністю, лаконічністю, можливістю використання будь-яких сучасних оздоблювальних матеріалів. Модерн дозволяє застосування самих різних відтінків і їх поєднань при виборі меблів. В першу чергу зверніть увагу на її компактність, мережева і ажурні аксесуари недоречні. Вітається строгість в загальному оформленні. З поєднань відтінків рекомендується використовувати поєднання світлого з яскравим. В останньому випадку маються на увазі великі, що виділяються інтер'єрні елементи, що створюють певну родзинку в оформленні. Японський стиль – подібне оформлення – ідеальне рішення для створення атмосфери повного розслаблення і спокою. Стиль дзен поєднується з м'яким і ненав'язливим освітленням, а також теплими, непомітними монохромними тонами. Основна вимога до меблів – лаконізм і використання мінімуму простору. В обробці в основному повинні бути присутніми природні матеріали, зокрема дерево. За основною концепцією японський стиль дещо нагадує мінімалізм, від якого відрізняється більшою теплотою і відсутністю яскравих тонів, тому що, за твердженням прихильників даного способу оформлення кімнати, що викликають кольору, не сприяють повноцінної релаксації. Узагальнюючи вищесказане, можна відзначити, що дзен характеризується нижче наведеними ознаками: низькою меблями, застосуванням натуральних матеріалів, використанням спокійних відтінків, мінімум декоративних елементів, великою вільною площею. Особливості обробки спальні для дівчини. Підбираючи матеріали для оформлення кімнати, перевагу варто віддати пастельним і спокійним тонам, при цьому не потрібно застосовувати складні і дорогі варіанти оформлення спальні для дівчини. Цілком можливо, що незабаром вона вирішить змінити інтер'єр і зробити ремонт. Цілком природне бажання юної мешканки кімнати. Як оформити стелю?
Тут потрібно використовувати нейтральні спокійні тони, наприклад, білий, блідорожевий або блідоблакитний. Якщо розглядати бюджетний варіант, то поверхню можна просто вирівняти, зашпаклювати, потім побілити або пофарбувати. Також буде до місця підвісна або натяжна стеля. У цих двох випадках з'являється можливість використання точкових світильників, однак не варто забувати, що застосування підвісних конструкцій може з'їсть до 10 з висоти приміщення, тому в спальні з низькими стелями такі системи застосовувати не бажано. Оздоблення стін – найкращий варіант використання шпалер. Для початку необхідно визначитися з вибором типу матеріалу. З сучасних шпалер рекомендується вибирати паперові бюджетний, економічний варіант, безпечні в екологічному плані, відмінно пропускають повітря і сприяють газообміну. Вінілові характеризуються високою міцністю. Лізелінові відрізняються привабливістю в естетичному плані. Текстильні екологічно безпечні, мають гарний зовнішній вигляд, але коштують досить дорого. Фотошпалери, звичайні і трит, практичний і довговічний матеріал, на якому може бути яке завгодно зображення. Класичні архітектурні будови, пейзажі, натюрморти і навіть фото артистів, які подобаються мешканці спальні. Матеріал для підлоги, як показує практика, найбільш поширений варіант використання ламінату, що імітує натуральне дерево. Якщо дозволяють кошти, то можна облаштувати паркет або, що обійдеться дешевше, застосувати паркетну дошку. Якщо говорити про економічний спосіб оформлення поверхні, то це лінолеум. Сучасні виробники пропонують досить багато варіантів даного матеріалу як по товщині, так і зовнішнім виглядом, кольором, фактурою. Найчастіше віддають перевагу лінолеуму, що імітують природні матеріали дерево, камінь. Колірна гамма дівочої спальні. Відразу варто зауважити, що спальня дівчини не повинна бути виключно рожевою. Рекомендується використовувати і інші нейтральні відтінки. Світло-бежевий, наприклад, або блідо-жовтий. Ці тони можна застосовувати при оформленні стін. Елементи декору оформити в червоному кольорі, а якщо сюди додати ще білі меблі, то вийде логічно закінчена картина, однак найпоширеніший колір у спальні дівчини – білий. Він використовується в якості основного, а на додаток до нього як акценти застосовуються будь-які насичені тони. В результаті спальня стає світлою, простір візуально розширюється, що, безсумнівно, покращує настрій мешканки кімнати. Меблі повинна бути світлою. Також доречні великі візерунки на покривалі і шторах, краще підійде бавовняний або лляний матеріал.
З аксесуарів потрібно вибирати великі об'єкти, наприклад, кошики або світильники. Зонування кімнати. Правильний розподіл простору гарантує максимальні можливості для релаксації, тому варто виділити кілька найбільш важливих секторів в приміщенні. Зона для сну. Тут знаходиться ліжко або диван. Не рекомендується купувати надмірно масивні предмети меблів, що володіють малою функціональністю і захаращують площу кімнати. Робоча зона. Зазвичай сюди входять стіл зі стільцями, світильники, тобто все те, що забезпечує комфортні умови для роботи або занять. Місце для роботи найкраще облаштувати біля вікна, де досить природного освітлення. Зона для гостей, її роль може грати один з куточків спальні, в якому стоїть телевізор. Тут же буде доречні крісла і невеликий столик з журналами, за яким можна поговорити з подружками. На підлогу постеліть невеликий пухнастий килимок. Гардеробна – це спеціальний шафа з одягом для дівчини, або ж окреме приміщення, яке можна оформити самостійно, використовуючи гіпсокартонну перегородку за умови достатньої площі приміщення. Творча зона – це може бути окремий невеликий стіл для занять улюбленою справою. Для поділу простору можна скористатися декількома способами. Один з них – використання меблів. Наприклад, за допомогою столу або стелажів можна розмежувати спальну і робочу зони. Також нерідко використовують ширми, живі рослини, які вигідно підкреслять інтер'єр кімнати. Найпростіший спосіб розмежування простору – застосування різних відтінків. Спальний сектор оформити в пастельних тонах, а гостьовий – в яскравих кольорах. Більш радикальний метод зонування – використання гіпсокартонних перегородок. З їх допомогою, наприклад, можна облаштувати гардеробну. Розміщення меблів. В першу чергу варто подумати про спальному місці, яке повинно бути максимально зручним. Краще рішення – широке ліжко з ортопедичним ухилом, відповідною основою і спеціальним матрацом. Зверніть увагу на узголів'я, воно повинно відповідати загальній стилістиці спальні. Ліжко не рекомендується ставити навпроти вхідних дверей. Другий не менш важливий предмет меблів – стіл. Він повинен бути максимально функціональним. Якщо площа спальні невелика, то стіл можна поєднати з підвіконням. Тепер про систему зберігання. В спальні зазвичай ставлять шафа купе з дзеркалом. При недостатньому просторі доцільніше встановити вбудовану меблі. Вона буде особливо доречна, якщо в приміщенні є ніша. При покупці туалетного столика вибирайте виріб з висувними ящиками, в яких зручно зберігати косметику для нанесення макіяжу. Цей предмет меблів при правильному виборі може добре підкреслити дизайн приміщення. Столик найчастіше ставлять поруч з системою зберігання. Гардеробна, у ній зберігається одяг дівчини і модні аксесуари.
Зазвичай роль вбиральні грає шафа купе з фасадом у вигляді дзеркала, але деяким подобається відкрита зона зберігання, все залежить від уподобань мешканки спальні. Поруч з вбиральні доречно розташувати туалетний столик, за ним дівчина буде робити макіяж і наводити красу. Освітлення. Бажано використовувати пару світлових схем, нічна і денна. Краще використовувати точкові галогенові або світлодіодні світильники, але якщо конструкція стелі цього не дозволяє, то використовуйте настінні бра, велика люстра буде доречна, якщо це тільки необхідно відповідно до обраного стилем. У робочій зоні логічно настільна лампа, а в секторі для гостей – торшер. Декор та аксесуари. Тут багато що залежить від дизайну кімнати, наприклад, для романтичного стилю підходять гардини, на яких є великі візерунки. Тут же будуть доречні подушки різних розмірів з ажурним оформленням і плед або м'яке покривало. Варто згадати дрібнички і інші дрібниці, які пожвавлюють інтер'єр спальні. Але не потрібно забувати, що надмірна кількість цих предметів може перетворити спальню в речовий склад, скрізь важливо знати міру. При виборі дизайну спальні для дівчини необхідно враховувати її особисті переваги, скільки юних леді, стільки і варіантів оформлення. Головне полягає в тому, що потрібно пам'ятати, інтер'єр у міру зміни віку мешканки кімнати доведеться міняти. Дизайнерські ідеї спальні для дівчини.